Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 січня, 333-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері деякі одесити бачили, як в небі щось летіло з блимаючим маячком. Схоже на літак, але доволі низько. Може, це був один з тих гвинтокрилів, про які вчора заявив міністр оборони, що до України прибули нові британські гелікоптери, і показував відео, як наші хлопці десь літають на півдні України. А ще біля Одеського порта в морі вчора скопилось аж 9 кораблів, які чекають свою чергу, щоб зайти до порту. Зерна в Україні багато, нехай вивозять. А так в Одесі все як завжди. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. І обстрілів за минулу добу не зафіксовано, навіть на території Очакова. Це доволі рідкісний випадок. А із подій в Миколаївській області те, що вчора цивільні підірвалися на міні біля одного села. На щастя, всі залишилися живі, включаючи трьохмісячну дитину, яка отримала тільки синці. А дорослі отримали якісь рвані рани. Кажуть, їх життю нічого не загрожує, і вони в лікарні. Росіяни продовжують обстрілювати звільнений Херсон, але, на щастя, за минулу добу загиблих немає, є травмовані. Ну, хоч ніхто не загинув. Наступ від ЗСУ, скоріш за все, буде не раніше середини весни, тому Херсон, тримайся.